Вітаю усіх на каналі Misteriya Sogodenya. Так, щоб було добре видно. Розпочинаю свою найстабільнішу рубрику, це загальна енергія. А потім запишу відео про три карти. Якраз вони будуть перегукуватись з тим, що сьогодні покажуть карти. Так, давайте дивитись. Ще раз висловлюю свою вдячність всім, хто долучився до мого збору на лікування моїх очей. Мені дуже-дуже приємно. Оп! Вона вилетіла, тому хочу її озвучити. Нехай буде дев'ятка кубків, перша карта. Все ж таки не дарма вони так роблять інколи. Дев'ятка кубків – це звільнення, це відчуття легкості, це здійснення мрій, це наповненість, якась така подія, яка вас може вивести на новий рівень. В такому стані я прям вкрай рекомендую щось втілювати в життя імпульси надії, наприклад. Коли от є такий емоційно піднесений, класний такий стан. Ну що ж, вже радує, тому що, наприклад, минулий тиждень <laughs> програвся край важко. Як там астрологи пишуть про те, що зараз кармічні якісь дуже моменти, сам 24 рік він по собі кармічний, важкий, а восьмий місяць взагалі прям топовий в цьому плані. Ну, минулий тиждень у багатьох моїх знайомих програвся, ну, таким вкрай важким, зі своїми випробуваннями, скажу так. Давайте побачимо, що буде зараз. Ну, ми дев'ятка кубків. Тобто перша карта, яка прям вилетіла, це дев'ятка кубків, це відчуття легкості, як я сказала, піднесеності, емоційної наповненості. Тобто буде, можливо, якась новина, подія, ситуація, яка вам дасть натхнення просто, відчуття якогось полегшення. Що ж там далі? Давайте дивитись. Так, сила. Оце цікаво. І четвірка пентаклів. Угу. Знаєте, що там у нас ще? Ух ти! Є таке в мене відчуття, зараз налаштуюсь, що четвірка пентаклів, до речі, в даному контексті вона грає прям дуже класну роль. Це не про стагнацію, це не про стримання, це не про якісь такі негативні процеси, це більше, знаєте, як відчувається? От оцей момент з дев'яткою кубків, Він посилить оцей старший аркан сила. Сила – це відчуття «я можу». Я можу. Сила – це вміння проявляти свої сильні якості і в той же момент регулювати свої слабкі моменти. Сила – це дуже такий потужний момент, цікавий на цьому тижні. Знаєте, таке є відчуття, що кожен з вас зможе відчути, що всі ці випробування, які були, і які, можливо, ще будуть попереду, ну, в всякому разі будуть, тому що це життя, вони вам по силі. Оце відчуття, що я можу це зробити. Мені це по силі, тому що дуже часто в нашому житті програється ситуація, коли, ну, чому опускаються руки? Тому що, ну, в мене немає сил. Як ми кажемо, в мене немає сил з цим впоратись, правильно? А цей тиждень, він ніби, знаєте, підкреслить вашу змогу, що ви можете. Оце відчуття власної сили. І четвірка пентаклів, це, знаєте, більше я щитую, як я втримую свою позицію, тобто я можу це зробити. Тому що четвірка пентаклів – це ще втримання своїх позицій. Це не про приріст якийсь прям суперкласний, це про те, що от я маю на даний момент якісь там свої класні плюшки від життя. Да? Там, наприклад, моя квартира, або моя там діяльність, або якісь там відносини. В залежності від того, що ви розглядаєте своїм плюсом. І ви це втримуєте, тобто ви на плаву, скажімо так, ви не тонете. Четвірка пентаклів, сила і дев'ятка кубків – це каже про те, що ви не тонете. От просто у цей момент помістіть всередині себе. Зафіксуйте, що ви не тонете. Це дуже важливо, тому що від вашого ядра залежить те, як ви будете приймати рішення. Якщо ви з заниженою енергетикою, у вас немає сил, то і рішення будуть такі самі. І проблеми будуть збільшуватись. Це дуже-дуже важливий момент. Так, це у нас середина. Цікаво. А, до речі, я вже перетасувала, але я згадала, що там подивилась на дно колоди. Знаєте, таке відчуття, що програються ситуації, які раніше викликали роздратування, якось навпаки.
Тому що там програється момент, там була двійка мечів, там п'ятірка жезлів, і потім йшов туз кубків. Знаєте, як Всесвіт дає вам змогу пропрацювати якісь моменти, які забирали у вас сили. Наприклад, двійка мечів. Тобто я не бачу, я не знаю, от, ну, куди мені далі, от який мені вибір вибрати, я взагалі не розумію, є в мене вибір чи нема. Чи взагалі ці два варіанти чи три варіанти, вони якісь там дієві, а то я, ну, не розумію, як з цим впоратись. Тобто мої думки, вони скуті. П'ятірка жезлів, там відчуття роздратування, там якісь, можливо, конкурентні моменти, можливо, є люди, які там вставляють палки в колеса. Так, щось то на вулиці гальма чути. Тобто є такі моменти, які можуть забрати сили. Так от, ви зможете програти для себе цю ситуацію навпаки. Тобто з позиції кубковості, з позиції любові, тобто коли це не буде забирати у вас взагалі сил, воно не буде більше вас. Наприклад, у мене опускаються руки, я нічого не бачу, я не розумію. Так, стоп. Значить, я беру, роблю паузу, або в мене є наставник, або в мене є змога там перепочити якось, перемкнути свою думку, тому що якщо я буду кормити цю думку або кормити цю ситуацію, то нічого хорошого з цього не буде. Тобто якогось такого плану ситуації програється на цьому тижні. Так, що ж там у нас у відносинах? Трійка кубків, дев'ятка кубків. Об'єднання. Тобто об'єднання, колективні зустрічі по інтересам, це може спільні якісь подорожі, це відсвяткування дня народження, це просто ми давно не бачились і зустрілись, це об'єднання. Так. Є моменти. Цей тиждень дуже цікавий. От дійсно, дивіться, хто працює з духовним світом, він розуміє, про що йде мова. <clears throat> На фізичному рівні це буде траплятися ситуації, які просто будуть програватися інакше. Тобто у вас з'являться якісь слова, які раніше не були. Наприклад, ви зможете відстояти свій кордон. <clears throat> Вибачте, тут горло. Зможете відстояти свій кордон, або зможете якось себе проявити інакше. Наприклад, раніше ви боялися сказати про те, що ви хочете взяти там проєкт або там поїхати кудись там у відпустку, а наразі ви зможете це заявити про себе і отримати бажане. Тобто якісь такі моменти програються на цьому тижні, коли будуть нівелюватися ваші страхи. Це класно. Так, що ж там трійка кубків нам дає? Давайте розкриємо більш детально. Трійку жезлів.
Дев'ятку мечів і королеву кубків. Вау! Цікаво. Угу. Дивіться. Тобто, оці моменти об'єднання, тобто на цьому тижні будуть програватися достатньо, знаєте, як нетипові зустрічі. Тобто це не те, що ви робите там кожного тижня. Це якісь нетипові об'єднання, і вони будуть давати вам енергію рухатись далі. Це може бути просто така давня зустріч, ви давно не бачились. Але її енергетика, те, що ви там отримуєте, воно дасть вам якісь горизонти особисті. Тобто ви для себе особисто побачите якісь горизонти, можливо, закриєте якісь страхи, можливо, почуєте якусь дуже важливу думку особисто для вас. Тому що дев'ятка мечів разом з королевою кубків, я її тут щитую як не як тривогу, а як ви отримуєте інформацію, яка може полегшити ваше життя. Тобто те, що вас, наприклад, бентежить, у кожного це різні моменти. Можливо, там проблеми зі здоров'ям, можливо, проблеми з фінансами, може, проблеми в стосунках, або з дітьми, або з батьками, або як зараз через війну доводиться багатьом людям виїжджати з своїх рідних міст. Ви отримуєте якусь таку, знаєте, звістку. Таке відчуття, що вам підсвітять ваш шлях, вам підсвітять те, що ви можете не помічати, і те, що дозволить вам відчути полегшення. До речі, можливо, це буде жінка. Тому що королева кубків це може програватися як енергетика, але ще може бути як людина, яка підсвітить вам цей момент. Тобто жінка, яка в розмові з вами може підсвітити такі ситуації. Дасть вам не просто надію, а розширить горизонт. Тобто всі хмари, які були на горизонті і не давали вам побачити напрямок, куди вам далі рухатись, тому що я не бачу майбутнього, наприклад. Да? Я не знаю, як мені жити, я не знаю, що мені робити. Якісь такі думки, які були деструктивні і забрали сили, тут програється, коли вам дадуть знак, скажімо так, через людей, через людину у деяких. Так, що там у нас у діяльності?
Діяльність. Ого. Щось новеньке. Новий початок, нова ідея, новий проект, нова пропозиція. Можливо, тобто воно програється по дурню. Дурень, старший нульовий аркан. Це початок. Дев'ятка кубків. Дурень. Це може бути, до речі, втілення мрії, дійсно. Втілення якогось заповітного бажання в фізіологічній формі, і як іде дуже багато. Уху-ху. Цікаві, цікаві моменти. Так, ну емоційні гойдалки ще будуть присутні. Я так вже <laughs> скільки дивлюсь на дно колоди, воно все одно випливає. Але таке відчуття, що вам дають можливість замістити, тому що це якісь такі деструктивні думки, там злість, роздратування, сум. Емоції – це прекрасно, всі вони потрібні нам. Але є момент того, коли негативні емоції починають превалювати і не дають змогу якось вирішити проблеми. І починається це накопичення їх, тобто вони посилюються. Якщо з ними не працювати, скажімо так, не пропрацювати своїм ядром. От. І про що я хотіла сказати? <laughs> Вибачайте, трошки інколи випадаю. Важко концентрувати інформацію, тому що приходить дуже багато всього. Так, ну добре. Сказала за емоції. Ага. Давайте все ж таки розкриємо, бо я трошки втратила думку. Я казала за емоційні гойдалки. Так от, негативні емоції будуть заміщуватися ситуаціями, які програються навпаки. Тобто це зможе вам на майбутнє, якщо ви зафіксуєте цей момент, це дуже важливо, тому що ви можете не помітити це. Якщо ви зафіксуєте цей момент на майбутнє, вже така думка, яка опускала вам руки, умовно кажучи, вона не буде мати сили над вами, або буде поступово втрачати свою силу над вами. І ви зможете вирішувати свої питання. Тому що деструктивні думки, деструктивні стани, вони забирають силу, і ви не можете в такому емоційному стані від такого, умовно кажучи, ядра робити, повторюсь, правильні рішення. Я про це казала на початку. Так, що ж у нас там пов'язано з дурнем? Якась звістка. Уху-ху.
Ну, це прекрасно. Дивіться, просто оцей <laughs> тиждень мені дуже подобається. Серйозно, енергетично в нього пірнаю. Насолода. Не дивлячись на те, що будуть ще й гойдалки, але вони всі будуть заміщуватись, тому це прекрасно. Тобто будь-яка ситуація програється вам плюс. Наприклад, їдете в тролейбусі, вам не уступили місце, да, і є таке роздратування, в той же момент хтось бере, піднімається, каже там, присядьте, я зараз виходжу. Заміщення ситуації, заміщення ситуації. Ну, це так, як приклад. Дивіться, дурень у нас розкривається рицарем жезлів, двійкою жезлів і імператриця. До вас іде якась така потужна хвиля наповненості, творчості, така енергія затишку. Скажімо так, що, можливо, вам вдасться відкрити бізнес або діяльність, або знайти роботу там, де ви зараз проживаєте. Тобто, наприклад, місце, де ви будете постійно проживати. Це важливо в наші часи так уточнювати. Є такі пропозиції, от просто це настільки якась така ще новина може бути, настільки несподівана. Можливо, ще несподіваність буде в тому, що це дуже швидко програється. Тобто, можливо, ви очікували якісь там рішення питань, але не так швидко, тому що рицар жезлів це просто от буквально, наприклад, я зараз викладаю відео і вам тут же дзвонять. От якісь такі швидкості. Двійка жезлів – це момент, знаєте, новина є, але здійснення її треба буде трошки почекати. Тобто реалізацію на фізичному плані треба буде трошки почекати. Але вже тут і зараз є перспективи, є можливості. Ну, наприклад, там, ви переймалися стосовно квартири, да? Вам треба переїжджати, вам треба знайти квартиру. І тут вам дають пропозицію класну. Але ви тут і зараз ще не переїжджаєте, тобто ще треба час там заключити договір, там, побачитись там ще, там, наприклад, вияснити моменти з перевезенням речей, якісь такі ситуації. Але вже ситуація майже вирішена, все. Тобто залишились якісь там нюанси. Оця двійка жезлів в мене щитується як момент, перечекайте. І ще в мене йде інформація, що для деяких це програється ще один класний варіант. Тобто по класиці це у нас два варіанти. Я маю один, а в мене є ще інша перспектива, <laughs> інший варіант. Так от, у мене зараз є таке відчуття, що вам буде якась ще пропозиція. Ще одна класна пропозиція, яка може розкрити, до речі, ваш потенціал або дозволити вам почувати себе більш комфортно в цьому житті. Тобто якась така пропозиція, від якої ви можете видихнути.
І це питання про баланс, тому що колесо фортуни в даній колоді це, ну, в мене завжди програється як збалансування ситуації. Тобто, якщо у вас зараз є якісь перекоси в ситуації, тобто, наприклад, ну, особисто ваші негативні моменти, то вони вирівнюються. Тобто і буде відчуття легкості. Щось для себе закриваємо і рухаємось не так швидко, звісно, як хотілося б, але рухаємось далі. Тобто відчуття дійсно таке посилення вашої сили, вашого ядра і ситуації, які програються навпаки. Це класно, от, ну, просто бомбічно. Так, на цьому я буду завершувати. Я ж підзарядилася цього розкладу. Клас. Вже рада, тому що я сама мала важкий тиждень. От. Вітаю усіх з тим, що все програється навпаки. Це просто чудово. Найкраща новина. Так, рада була вас бачити через карти. Зараз ще зроблю розклад, яка людина вам допоможе. Три карти витягнемо, подивимось, хто там як. І до наступної зустрічі. Пока-пока.